ТК-604 попередньої конфігурації. Досить цікава ціна. Ціна була знижена. По наявності маємо 3 одиниці. Пропонуємо ТК-604 нової конфігурації також. Цей трактор купили, але ви можете його передзамовити в нас на виробництві, отримати знижку на нього в 10%, тобто стала ціна 650, по передзамовленню 585 тисяч гривень. Є ось такі ще 4 чудових ТК-1054, ті, що виготовлені в нас на виробництві з комплектуючих українського виробника. По тракторам вони в нас підпадають під державну компенсацію. Пропонуємо також системи навігації до них Spike. Вони також підпадають під державну компенсацію. Досить зручно передзамовити також 1054 на виробництві, отримати знижку в 10%. Та якщо замовляти ще укомплектований із системою навігації, у вас буде можливість отримати безкоштовне встановлення та навчання від наших спеціалістів вашим людям, які будуть користуватись даними тракторами із системою навігації.